Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я вас вітаю. Мене звати Юлія Єлізаренко. В ефірі новини останнього дня тижня, 29 квітня, від команди СТС. Про головні новини цього дня далі у випуску. Нафтовий завод і відсутність зарплати. У Страсну п'ятницю лебединці вийшли на протест. Два директори на одне крісло. Хто і чому не поділив сумське автотранспортне підприємство. Вулиця імені Данила Галицького. А з якого віку там дорога? То хто ж насправді директор? На автотранспортному підприємстві у Сумах б'ють на сполох. Мовляв, невідомі зачинили усі двері та не впускають до офісів законне керівництво. Наші журналісти рушили на місце події, щоб розібратися. Натомість ледь самі не постраждали від агресії. Що коїться у сумському бізнесі, з'ясовувала Анастасія Комендантова.
До міської прокуратури звернулася ось ця група людей. Розповідають, на сумському АТП коїться беззаконня. Мовляв, крісло директора посідає людина, яку вже давно звільнили з цієї посади. Більш того, на підприємстві зачинили усі двері, і діючий директор не може навіть увійти до свого кабінету.
Сумське АТП керівником по всім документам є Клочко Сергій Миколайович. Сьогодні ми не можемо увійти в приміщення, тому що саме цей колишній директор поставив там охрану. Сьогодні він там наштампує договорів, а керівником є інший, скажімо так, інша людина. І що нам з цим робити?
Ці документи підтверджують те, що директором підприємства дійсно визнаний Сергій Кличко. Сам же чоловік каже, ймовірніше за все, його прослуховують. Запідозрив це, коли вчора приїхав до Києва.
Тільки зупинилися, почались обыски сразу, два сразу обыска. На одному підприємстві і на другому, на ТП.
Обшуки на підприємствах бізнесмена, серед яких і АТП, дійсно були. Кадри одного з них зараз на екрані. Проте адвокат чоловіка законність таких обшуків взагалі ставить під сумнів. Каже, документ, який дозволяв перебувати там правоохоронцям, неправильно оформлений.
Всі судові рішення, в тому числі і ухвали суду про проведення чи судді про проведення обшуку, вони ухвалюються іменем України. На даному рішенні відсутнє посилання на те, що воно ухвалене від імені держави.
Ми вирушили безпосередньо на підприємство, щоб розібратися у ситуації. Скрізь було пусто. Усі люди стояли за дверима кабінетів. Ми помітили якусь метушню за дверима.
Бегают все с документами.
З тої сторони, так? Проте ці двері, які ведуть на другий поверх до офіса підприємства, виявилися зачинені. Ми пішли іншим шляхом в обхід і таки потрапили до директорського кабінету. Тут щось шукали у документах і зустріли нас із підозрою.
Я попрошу пока не снимать. Придет следователь, процессуально независимое лицо, будет разрешение на фиксацию.
І допоки у нас перевіряли документи і ми намагалися з'ясувати, з ким спілкуємося, слідчий таки з'явився.
Выключить камеру, пожалуйста, выключить камеру.
Будь ласка, обережніше.
Тут проводиться слідча дія, обшук. Пожалуйста, я понимаю, добре, выключайте. Я не выключайте.
Будь ласка, відпустіть камеру, будь ласка. Не потрібно й чіпати.
Давайте без конфликтов. Так, молодые.
Ні, ну так це ж не ми розпочали конфлікт.
Пожалуйста, без конфликтов. Без конфликтов.
Проводиться слідча дія.
Знімальна група СТС не постраждала, проте звертаємося до правоохоронців розібратися, чи є така поведінка слідчого допустимою і професійною. Нам вдалося поспілкуватися із колишнім директором, який зайняв офіс на АТП. Той усі звинувачення у рейдерстві категорично відкидає.
Его пускают, он не проходит. Он как, у него есть процент собственности, я не имею права его не пускать. Я его пускаю, пусть идет. Я не знаю, в чем бред этот весь откуда. Больше мне нечего добавить, <laughs> извините.
СТС продовжує слідкувати за цією ситуацією. Чи вдасться Сергію Клочко потрапити до свого приміщення і продовжити свою діяльність? Дивіться на СТС вже незабаром. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Мітингували і під стінами сумського хімпрому. Працівники підприємства вже 3 місяці не отримують частину зарплати. Люди обурені, адже грошей не вистачає навіть на їжу. Керівництво ж годує їх лише обіцянками. На мітингу побувала Оксана Щербак.
Останній передсвятковий день працівники хімпрому провели не на робочих місцях, а під стінами підприємства. Вони вже 3 місяці недоотримують третину зарплати.
Руководство объясняет это какими-то их там ошибками, сложностями, значит, не могут они то ли продать свою продукцию, то ли закупить, значит, сырье, вот, какие-то отговорки находят.
Працівники обурюються, сил терпіти більше немає, тому більшість разом з керівництвом прийшли на збори. Нас туди не пустили.
Ну, зачем вы пишете сейчас голосом? Выключите.
Выключите камеру.
Выключите, она у вас сейчас включена. Смотрите, заборонено.
Ми дочекалися кінця зборів і дізналися. Керівництво пообіцяло людям.
Ничего, абсолютно ничего. Встали и ушли люди. Они постоянно врут, врут и врут.
Коментувати ситуацію керівництво відмовилося. Вони не хочуть відповісти, що відбувається, не будуть з нами спілкуватися?
Не будуть?
СТС продовжить слідкувати за конфліктом. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
То чий же завод? Лебедин гуде від новини. Просто в межах міста працював нафтовий завод. Тепер людям, які працювали на ньому, відмовляються виплатити зарплату. Вирішувати цю ситуацію взялися сумські радикали. Разом із партійцями на місці подій працювала і знімальна група нашого каналу.
Просто в межі міста у Лебедині огороджений парканом нафтовий завод. Близько 30 місцевих мешканців працювали на ньому із лютого. Розповідають, нафту перетворювали на паливо.
Тут сира, а там вже готова продукція. Ну і все. Потім машину туди під'їжджають до тієї, на погрузку, грузяться і уїжджають.
2 місяці просиділи без зарплати. Тепер вийшли на протест. Своїми автівками перекрили рух ще двом цистернам, які не встигли виїхати з заводу. Відчули, їх от-от кинуть на гроші, бо роботодавець раптово почав вивозити звідси сировину.
Что-то в них не получается. И мы заработную плату так и не получали. Оттяжки, оттяжки, потом резко узнали, что они уезжают.
Приехали арендаторы, которые арендовали это предприятие, вот, и они скачали, значит, остатки сырья, нефти, вот, остатки готовой продукции, бензина и дизельного топлива, и хотели потихонечку выехать, как говорится, не рассчитавшись с людьми.
На центральному вході на завод автівка із вінницькою реєстрацією. Чоловік, який вийшов із закритої території заводу і сів за кермо, наші запитання показово проігнорував.
Прокоментуйте щось. Ну, я розумію, що ви можете мовчати все время.
А от робітники пояснили, це саме та людина, яка брала їх на випробувальний термін і обіцяла офіційне працевлаштування.
Хто ця людина, можете пояснити?
Ця людина нам давала роботу. Це наш роботодавець, виходить, який нам обіцяв заробітну плату і тому подобне.
Він власник цієї нафтобази чи як?
Ні, він орендатор цієї нафтобази.
За кілька сотень метрів від заводу житлові будинки та дитячий санаторій. Його головний лікар Віктор Рева каже, бачив безліч автоцистерн та й загалом стверджує, ситуація ненормальна.
Завод розположений дуже близько до санаторія, то, ну, можна сказати, трошки може хвилює те питання, що якщо, не дай Бог, станеться якась аварійна ситуація, то це може вплинути.
Чий завод? Із цим запитанням їдемо до місцевої влади. Мер Олександр Бакликов демонструє документи на оренду цієї ділянки. На паперах підпис його попередника.
Чий це завод і що це за завод?
Чесно кажу, не знаю.
Фірма, яка орендує землю, знаходиться в Сумах, те, що ми по документах по договору оренди бачили. З керівництвом я не зустрічався. Ті працівники, які виходили і які представлялися начебто представниками адміністрації цього підприємства, мені жодних документів не показували.
Прояснюють ситуацію лише у поліції.
Кому він належить?
Належить сумська фірма ТОВ «Синтез». На протязі 2 місяців цей завод орендувала чернігівська фірма ТОВ «Агровелінг», проводила там пусконаладочні роботи.
Люди обіцяють стояти тут до того часу, поки не отримають свої кревні. Їх підтримають сумські радикали, які за ініціативи нардепа Олексія Кириченка беруться вирішувати проблеми лебединців.
Представники Радикальної партії, ми будемо писати депутатські звернення щодо діяльності взагалі цього заводу, щодо його, ну, законної діяльності. І нехай перевіряють. Ми будемо в прокуратуру звертатись в Державну фіскальну службу.
СТС продовжує стежити за ситуацією у Лебедині. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Підрізала на повороті. На перехресті вулиць Горького та Кооперативної «Тойота» врізалася у тролейбус. Проте син водія запевняє, ДТП не було. Що ж трапилося насправді, з'ясовувала наша знімальна група.
Автівку ми побачили припаркованою на тротуарі. Син водія стверджує, аварії не було. Машина вже була пошкоджена.
А это с гаража выезжала, наверное.
Так вм'ятина ж на машині звідки з'явилась?
Ну, может, с гаража выезжала. Мама так водит иногда.
Проте водій тролейбуса нам розповів, у тролейбус врізалася машина. Утім, обійшлося без жертв. Тролейбус не постраждав. А ось автівка в результаті аварії пошкоджена.
Тойота виновата, не пропустила троллейбус. Пассажиры никто не пострадал.
Поліцію ж вирішили не викликати. Прийшли до взаємної згоди. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.
Крадіжка по знайомству. Викравши ключі у старенької, злочинці поцупили усі цінності у її квартирі. Проте довго тішитись здобиччю не довелося. За чим ганялися злодії? Далі у сюжеті.
Відеокамера, біжутерія та майже 300 гривень – це вся здобич злодіїв, яку вони вполювали. Крадіями виявились двоє молодих чоловіків – 23 та 25 років. Вони заздалегідь отримали ключ від помешкання пенсіонерки.
Ну да, знайомий, він завжди мені допомагав. Я оказався вором. Мої ключі витягнув із того, з кармана. Ще деньги витащив. І віддав друзям своїм, а я не бачила.
Та не встигли вони зрадіти поживі, як правоохоронці їх затримали.
На гарячому після скоєння квартирної крадіжки шляхом підбору ключа затримано три раніше судимих мешканця Суми.
За крадіжку чоловікам світить від 3 до 6 років ув'язнення. Марія Бульдович, новини СТС.
Дорога як смуга перешкод. У Сумах вулиця Данила Галицького, колишня Комсомольська, просто непроїзна, обурюються мешканці. Кінець вулиці став кінцем і цивілізації, кажуть люди. Жителі не пам'ятають, коли її ремонтували. Із якого століття дороги на вулиці Першого короля Русі, перевіряла Наталка Лесик-Карбовська.
На цьому відрізку дороги на вулиці Данила Галицького латаний, але асфальт. Але перейшовши пішохідний перехід, ми переміщуємося. Вперед у минуле. Тут вже з-під води починає вилазити бруківка. Пан Володимир живе тут близько 60 років і скільки себе пам'ятає, дорогу не ремонтували.
Тут тільки совєтські машини можуть пройти. Якщо іномарочка, то ви бачили недавно, іномарочка їхала. Це на полусогнутих еле-еле, тому що ями страшенні. Поддони нечего делать, цепляються.
Люди намагалися щось зробити власними силами, не допомогло.
Питався я відгрібати землю, щоб бордюри були видно. Ну, щоб більш-менш красиво було. Дощ як пройшов, яма з водою. Ні, я її назад загріб і все.
Від пана Володимира їде зять Роман на своїй шістці. Тут він гостює щонайменше кілька разів на тиждень.
Веселые горки ощущения.
Ми направили інформзапит до департаменту інфраструктури. Звідти сподіваємося на чітку відповідь, коли буде відремонтована вся дорога. Нині ж вулиця викликає справжній острах водіїв.
Ужасно. Ездим уже, я не знаю, сколько лет. Вот такая вот дорога, уже сколько я себя помню.
Люди кажуть, вже й не вірять у допомогу влади. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
З дому хіба що в резинових чоботях. На перетині вулиці Холодногірської та площі Горького люди мало не ловлять рибу у басейнах прямо посеред дороги. Докладніше розкаже Юлія Настенко.
Пані Валентина щодня цією дорогою йде на роботу. Каже, тут калюжі стоять навіть у суху погоду, бо постійно проривають трубопровід. Із проблемою ходили навіть до мера перед виборами. Відповідь отримали оригінальну.
Виявляється, депутат балотувався від іншої політичної сили, то ми залишилися поза увагою мерії.
Сусіди ж пані Валентини від такого стану речей також не в захваті.
Ми скільки отут живемо, так і тут і дороги. Хоч аби позасипували щебінь. Тут же не їздить, не ходить невозможно.
Перед выборами обещают, но ничего не делают. Вот людські сльози стоять.
Тож ми вирішили поцікавитися у самого міського голови. Можливо, хоч цьогоріч на цих людей влада таки зверне увагу. Проте з Олександром Лисенком уже традиційно нам зв'язатися не вдалося. Поки що ж сумчанам залишається дивитися на проблему крізь призму сарказму та повертатися в дитинство.
Все плывут кораблики, все плывут кораблики к нам.
Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Коли по сусідству грибок. Квартира жінки, яка звернулася на нашу гарячу лінію, покрита чорним кольором. Грибок, каже, псує здоров'я її дітям. Щомісяця сотні гривень йдуть на лікування. Проте все марно. Анастасія Комендантова продовжить тему.
Когда я иду на акробатику, и у меня начинает голова болеть. И горло болит, и нос заложенный.
Щодня маленька Софійка вимушена страждати, оскільки у її квартирі поселився грибок. Вода, яка тече із даху, постійно підтримує його життєдіяльність. Її мати Тетяна бідкається, чорна стеля для її сім'ї вже стала звичним явищем.
Это грибок.
Давно він тут у вас?
Да.
Скільки вже приблизно часу?
Ну, год 5. Как мы ни делали, чем мы ни боролись, в интернете искали информацию, все делали, ну, ничего. Мы просили прислать комиссию, чтобы осмотрели наши квартиры. Но комиссии сказали, не будем мы присылать комиссию.
Та найбільше Тетяна хвилюється не за себе, а за дітей. Каже, грибок провокує хвороби, і на їх лікування щомісяця йде чимало грошей.
Меньше 200 гривен антибиотика не найти. А у нас постоянно антибиотики. Как не месяц, так и антибиотик. Само собой же падает вся иммунная система.
А ось цій квартирі по сусідству взагалі нічим дихати, адже запах сирості повністю витіснив свіже повітря.
Он постоянно присутствует, одежда вся даже пахнет, потому что она все время здесь находится, поэтому постоянно приходится открывать двери, окна, все проветрить. Соответственно, получается сквозняк, соответственно, начинаются простудные заболевания.
Затоплені шпалери, каже Надія, змінює щороку. Вже із ліку збилася, скільки грошей пішло на такий ремонт. Ми рушили прямісінько на дах з'ясувати, що є виною таких страждань. Ось такі неперекриті ділянки даху і стають причинами потопів у квартирах. Мешканці розповіли, аби хоч якось уберегти себе від жахіть, самотужки перекривали дах над своїми квартирами. Проте із місяця в місяць вода тече по стелі і провокує розвиток грибка. У комунальному підприємстві «Суми Жилкомсервіс», яке обслуговує будинок, наш дзвінок проігнорували. Проте ми не полишаємо спроб зв'язатися з ними і отримати коментар. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Напередодні 9 травня департамент соцзахисту виплачує разову допомогу. Кошти отримають ветерани Другої світової війни, АТО та учасники інших воєн. Чиновники кажуть, цьогорічні виплати майже на 5% більше за минулорічні. Скільки коштів мають виплатити ветеранам? Далі у сюжеті.
Близько 47 тисяч чоловік по всій Сумщині отримують від 170 до 3 тисяч гривень. Виплачують гроші вже із середини квітня. Чиновники обіцяють, найближчими днями виплати отримають усі.
Традиційно щорічно Відповідно до постанови Кабінету міністрів здійснюються виплати так називаємо виплати до 5 травня. На це виділяється 27,7 мільйонів гривень у нас.
Пенсіонери ж від таких сум у розпачі. Кажуть, для життя таких коштів просто не вистачить.
Ну, если Европа, стали мы Европой, да, а средняя в Европе 1500 долларов или евро, да, то мне этого бы мне хватило.
Трудно сказать, потому как цены меняются, так что неизвестно сколько. Ну, хотя бы тысячи 3 хотя бы пенсия.
А нас, пенсионеров, тысяч 15.
Сегодня, проходя на рынке, я увидел аккуратно одетого пожилого человека, который рылся в мусорном баке. Мне настолько стало плохо, что я еле удержался.
Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Так і не приборкані стихійники. Дорогу на вулиці Засумській у Сумах звільнили, а тротуари так і лишилися за стихійними риночниками. Пішоходам лишається лавіювати поміж щільних рядів торговців. Як тепер гуляти вулицею, дивіться у сюжеті від Наталки Лисик-Карбовської.
Євробазар відкрили цими вихідними. Підприємців із дороги вже прибрали. Проте тротуари так і не звільнилися від стихійників.
Риночників беруть, звісно, риночників беруть.
Самі торгівці кажуть, життя таке, робочих місць у Сумах бракує.
Нет, местовой мы не платим. Чтобы места нормальные дали в рынке. То для нас уже третий год, когда мы просили места, никто не давал. Сказали, что для нас местов нету.
Дирекція ринку вже 2 роки намагається домовитися із риночниками.
То состояние центра города, которое на сегодняшний день, оно есть непозволительным. Мы им показывали места на территории рынка, где мы можем их расселить, да, то есть они нам обещали, да, мы перейдем, но в итоге они нас обманули.
Стверджують, займатися стихійниками, які торгують де заманеться, має міська влада. Ми написали інформаційний запит до управління благоустрою, щоб дізнатися, коли ж Засумську таки звільнять і для пішоходів. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Сумські собаки стануть інтелігентними, адже відтепер мають власні собачі туалети. Гроші на фінансування вбиралень для чотирилапих виділила Британська рада. Відтак туалети встановили у парку імені Кожедуба та у зонах відпочинку на проспекті Лушпи. Деталі далі у сюжеті.
Відтепер прогулянки із домашніми улюбленцями стануть приємнішими не лише для господарів, а й для відвідувачів парку, тому що тепер тут працюють собачі вбиральні. Цивілізація дісталася і до собак. Волонтери кажуть, у Сумах немає жодного виділеного місця для вигулу тварин. Тому добре, що влада дозволила встановити собачі туалети хоча б тут, у парку.
За этим никто в нашем городе не следит, к сожалению, поэтому вот возникла такая идея.
Відтак, сподіваються, у парках стане чистіше. Для нас же волонтери провели майстер-клас.
Здесь все просто. Вы подходите, вытаскиваете пакет, убираете за своим питомцем продукты жизнедеятельности и кладете в нижнюю часть урны.
Всього ж у місті встановлять 7 таких конструкцій. Прибирати обіцяють силами Зеленбуду. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Коли бронза прирівнюється до золота, тенісний клуб Суми взяв медалі чемпіонату України з настільного тенісу. Заключний тур змагань відбувся у Чернігові, де сумчани достроково гарантували собі нагороди. Як медалі знаходять своїх власників на чернігівській землі, дізнавався Дмитро Шпірко.
СТС у Чернігові – це неприкметна будівля. За моєю спиною це спортивний комплекс «Хімік». Просто зараз у його стінах команда із настільного тенісу з нашого міста веде відчайдушну боротьбу за бронзові нагороди чемпіонату України. Які успіхи мають сумчани? Ходімо дивитися. Ось так чернігівський зал виглядає із середини. Ця арена стала фартовою для команди Володимира Хавкіна. Перегравши на суху 4-0 львівський «Скіф», сумчани забезпечили собі бронзові нагороди чемпіонату України. Медалі Суперліги були дуже довгоочікуваними. Востаннє наша команда завойовувала їх аж 5 років тому. Суперники визнають такий результат по справі.
У сумской команды ровный состав был, все ребята очень опытные, известные, никаких сюрпризов не было. Сыграли, я считаю, в свою силу.
У Суперлізі цього сезону виступало 9 команд. Вище сумчан у турнірній таблиці фінішували лише столична «Фортуна» і полтавська «Енергія».
Если бы они стали сегодня вторые, мне это больше было бы как-то интересно. Потому что третье, учитывая, что Норда практически нету, то есть, ну, такое медленное возвращение, дай бог, к хорошим результатам.
За сумчан у Чернігові виступали Сергій Мірошниченко, Валерій Мельник, Олександр Тужилін і Олексій Сарматов. Останній розповідає, протягом сезону хотіли більшого, але бронзі раді.
У нас команда уже не такая молодая, вот, и состав довольно ровный, но не чемпионский.
Мы завоевали право участвовать в Кубке Европы. Могу напомнить, что мы три раза принимали Кубок Европы в Сумах. Мы готовы сейчас принять его.
Володимир Хавкін додає, у клубі дуже розраховують на фінансову підтримку місцевої влади. Результати хочуть покращувати і надалі, і навіть боротися за метал вищої проби. Готові виходити і на високий європейський рівень, та самотужки не потягнуть. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Тривають останні приготування до великодніх свят. Усі активно готують куличі, пасхи та прикрашають писанки. СТС також не залишився осторонь. Особливості підготовки нашого телеканалу до свят дивіться у сюжеті.
Команда СТС вже готується до найближчих свят. Великодній кулич вже напекли. А ось тепер ходімо з нами розфарбовувати крашенки та збирати великодній кошик.
Марія Бульдович та вся команда. Новини СТС.
Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Маєте важливу інформацію, телефонуйте нам на гарячу лінію, бо ми розповідаємо про ваше життя. Бережіть себе і нехай Великдень минає яскраво.